Як ти тут? По-різному. Коли потяг їздив, то сумно точно не було. А зараз вже декілька років сиджу тут. Господає нашій сні. Мій син розмовляє зі мною. Це все якось. У голові не копадається, скажи. Ти... ти такий дорослий. Гарний. А як ти мене бачиш? А тут бабці мене виховувати вирішила. Хочеш, щоб я тобі допоміг. Скажи мені, що тебе тут тримає? Макс, можна я піду мені якось тут не добре? Гаразд Хочу, щоб ти був щасливим. Mm. Сім'я, Максико. Сім'я. Це найцінніше, що буде в твоєму житті. Зблися з батьком. Я знаю, він не батько мрія, але людина він непогана. Який він такий хороший. І як же це все сталося? А? Це все. Це все випадковість. Просто не болилося все, ти маленький, твій батько в'язниці. Мама нерви тягне. От я здою випала. Думала, легше стане. Хто з нас відкита пальонка взялася? Якось так. То що? допомогти батькові це єдине твоє прохання? Ні. Яке щастя без кохання. Кохання, Максику. Хоча я бачу в тебе з цим проблем немає. А вона нічого така, дівчинка. Та ні, це так. Просто. Просто. М -м? Ну, що мама сказала? Нічого такого. Сказав, що з батьком мені буде краще. Так не просить до нього додому. Кажуть, домашня атмосфера зближує. Ти жартуєш? Та пішов він. Я, я пожартував. Сьогодні заїду. М Макс, що це було. Кажу ж, пожартував. Куди ми їдемо? Мама на обід запросила. Я ж з твоїми батьками частково знайома. Тепер твоя черга. З мамою? З мамою, з татом. І З Жужою. З Жужою? Це з сестрою? Це більше, ніж сестра. Це шпіц. Моя улюблениця. Ага. Макс, ти в порядку? Ага. Не розповідай мені ніякої ерунди. Слухайте. Я вже 50-й будинок реставрую і продаю. Ніякої херні такого не не було. От чуєте? Ну, музика і що. Так це з каміну. Ходімо. Ти що туди? динамік сунув? Дебіл, а? Скажіть іще. Дебіл! Ще раз сказати. Ти що гадаєш? Через якусь музику угоду на 30 мільйонів можна скасувати. Ти вже третього клієнта просрав! Чуєте, музики немає. А інколи бувають голоси, такі матюки. А інколи музика. Ага. Якщо ага. я ще довідуюсь, що ти оце все робиш для того, щоб ціну для когось збити, то тобі кінець. Все! К -к -к Костянтин Олексій. Коротше, що? до кінця тижня, щоб будинок продав, бо сам мене його купиш. Ти біл. Привіт себе! Вражає. Ти не казала, що ти Оля Ахметова. Що це за стиль такий? Та то тільки фундамент і підвалу старі, а так, реставрація в стилі татової хворої фантазії. Мам. Привіт! Стюпа. Привіт, а що ти тут робиш? Сюрприз. Імпровізовані сімейні посіденьки. А, це Макс, мама знайомся. Макс, це моя мама Ірина Костятинівна. Вітаю. Вітаю. Будь ласка, сідайте, Максиме. <світ> Мамо, Жужа? Кудись втекла. Вітаю всіх. А Їсти будеш? Ні, не голодний. Ну що, продався будинок Ігумнова? гумнова? Як він може продатись, якщо ріелтор всім втирає про якихось привидів. Дебіл. Ось це видихає. Протасся, нікуди не дінеться. А, та... Познайомся, це Максим, Олін друг. І що за друг такий? Просто Максим. Ну, чому ти так? Ні, це не просто Максим, це переможець шоу Маги серед нас. І Оля зараз е, працює з ним над одним проєктом, який сколихне світ. І що це за проєкт? Ну, як тобі сказати, Макс мах. Він вміє розмовляти з приводами. Та боже миле, ви що, змовилися всі сьогодні, чи що? Які привиди? Ну, цей дебіл-ріалтор про це, і ви також туди. Оля, ти ж розумна дівчина. Макс, не доведи e, взагалі до цьому будинку майже 100 років, тому я впевнена, тут точно водяться в О, мій френд, джужа б тобі таку історію розказала. І що вона нікуди не тікала, і що п'яна маман її газонокосаркою переїхала. Вас oh, що в стіну замрували? Ви взагалі хто такий? Я, Лорд Бекінгсел, помер у власному ліжку, на місці якого ці люди збудували вентиляційну шахту. Ну, взагалі то водилися. Жив тут колись один лорд Бекінсейл. Англієць. Хриніть, а не англієць. Цигани тут жили. Я в них купив цей будинок. Та то на ну, яка різниця? Ну, жили цигани, а до них жив англійський лорд. Скажи мені, дитинко, а циганський лорд тут не жив, а ти краще займайся тим, що дасть тобі майбутнє, а не якоюсь хернею. Клас. Дякую. За Тату, До помачення. Олю! Дякую. Яноля, не стривай. Чого ти? Навіщо ти, ти Це все влаштував. чого я влаштував? Я просто хотів, щоб ти похизувалася перед батьком своєю роботою, щоб він пишався тобою. Угу. Я думав, що зможу допомогти. Допоміг? Ну, вибач. Дійсно, якось все вийшло через заднє місце. я більше не буду лізти, куди не треба. Ну, все добре, ти не мене. мир. Повертаємось до столу. Ні. Я охолола, тепер хай та то А ми з Максом поїдемо в той будинок гумно. Ну, знову будете ганяти за привидами. Mm. Все мовчу, мовчу, як і обіцяв. Mm -hmm. Добре, ввечері заїду за тобою туди. Добре. разом. Mm -hmm. Макс! Рада була познайомитися, Максимом. Але знаєте, я теж не дуже вірю в привиді. І правильно робите. А от з алкоголем ми полегше. Жужу шкода. Ну, на що ми туди їдемо? Доторкнемося до історії, до мистецтва, до прекрасного. І. І ти допоможеш там теж приводам. Вони покинуть будинок і та його йому придасть. То те, що допомогти йому хочеш? Так, я хочу йому допомогти. Нарешті побачити в собі людину. а не гівно на паличці. Нічого, такий будиночок? Звісно, не такий як твого батька, але теж нічого. Та хто такий був цей гумно? Був як Терещенко, тільки масштаби на ті. А так теж на цукрі, теж меценат великого мистецтва. А цей будинок будував свої коханці. Mm -hmm. Для іншого мистецтва. Та ні. Коханка танцівницею була. Тому не дивно, чому реставратори зачули музику. Mm -hmm. А від гумного лайку. Логічно. Взагалі ти коханку замурувала в стіні біля каміну. Тебе б замурували, ти б не втягався? Дякую. Добрий день. Добрий, добрий, добрий день. Я В'ячеслав, ваш елітний ріелтор. Ви на сьогодні записувались. Славко, видихай. Я ярош. Оля яриш. То ви від батька. І з якого приводу? З приводу просраного продажу маєтку. Це він так сказав? Так, слово слово. І що додав, як він рішення знайти не може, то може він знайде нову роботу. А, то Ви приїхали мені це сказати, так? Вибачте, мені правда, вас дуже шкода. Я знаю, як тато може з людьми. Тому ми приїхали вам допомогти. Де у вас тут паранормальне? У вітальні, на Горищі. Проходьте, я вам покажу. Ні, не треба, ми самі. Відпочивайте. Все. Цей купець. Цей цей. Я, здається, музику чую. Шкода, що тільки чуєш, а не бачиш, як я танцю. Це оплески мені? Ви мене бачите? Я так. Господь послав мені Янгола. Простіть мене, недостойну рабу Божого Чузару. Відпустіть мені гріхи мої смертні. На жаль, я не янгол. А може на щастя. Але так, я тут, щоб заспокоїти твою душу. Що мені для цього зробити? Знімай. Та не я, Англий, а Демо. Ні, ні, стоп, стоп! Це не тобі. Ти краще скажи, що тебе тут тримає. О, можливо, те, що я його прокляла. Але я б простила його, аби знала, що він вбивстий моєму розкаївся. Прокляла. Це добре. Отже, він ще десь тут на цій землі. Хоча стоп. Він помер сто років назад. А де ж його тепер шукати? А де він помер? Та повісився десь на Масандрі. Послухай, а у що ти мене втягнула? А що вона сказала? Ну, він повісився на Масандрі. Це в Криму. А Крим зараз який? Та наш, заспокойся. Він повісився на Масандрі. А, ну, по-простому на горищі. А на мансарді. Швидше. Укрісне сидить. Я перепрошую. Ваша світлість. Я нолич демони? Давайте одразу з'ясуємо. Я не демон і не янгол. Я тут для того, щоб організувати вам зустріч з убиєною вами рабою Лучезарою. Що? А кажеш, ти не Янгол. Зустріч з нею. Та я більш старотив цього чекав. Але вона до мене ніколи не підійметься, а я через цю люстру до неї не спущусь, бо я до неї прив'язаний. Гадаю, це ми вам організуємо. Обережно. Давай. Не поспішуйте. Клару Мордеріївну. І ви будьте здорові, Серепан Калістратович. Ну, то що ж ти, підходь. Почоломка і ми сто років не бачилися. Знімай. Зараз буде фінітеля. Що? Що, Макс? Що сталося? Якщо по теорії б'є, значить любить, то кохання торжествує. Серепіон Калістратович, а що це таке було? Замурвала заживо нещасно, що й з претензіями до неї. А ти знаєш, що за стіною Макса? Опочивальня там. А скількох вона туди переводила, знаєш? А ось тут що було? Стіл. А що вона на ньому зробила, знаєш? Мабуть, те саме. На столі? Не подумав якось? Може. Та то ладно. Дружині вона моїй тут листа не Сім'ю розвалила. Жінка з дітьми бачитись не давала. Алло. Що це в нього зв'язок з. Баточка на каву запрошується. А ми сьогодні домовлялися. Ні. Що? що сталося, що це за припадки. Окей, мамину душу не заспокоює. До батька наче прив'язаний. Вітаю, радий вас бачити. І я радий вас бачити, дітки. Сідайте. А це мій друг. Умови посидіти. Хочу похвастатись. Це Макс, мій син. А це його муза серця Оля. Дуже приємно. А це мій друг. Аркадій. Простий психолог. Ну, краще починати з правду. Макс, чим ви займаєтесь? Душі на той світ відправляю. Це не те, що ви подумали. До їх відходу з тіла не маю жодного відношення. Чисто духовний момент. Ну, і як? Виходить? Ну, В основному через прощення. Добре, що це вам знайомо, значить, вам буде легше емоційно пропрацювати повернення батька через багато років. Але скажіть, будь ласка, Макс, чому ви так негативно сприймаєте бажання батька зблизитись з вами? Це що, образа на відсутність? Чи може якісь тригери? Та там не тригери, там 30 тригери. Ти чого від мене цим сеансом добитись хочеш? Ну. Спілкування, нормального. Просто, щоб було все. Просто. А можна обійтись якось без нанятих тобою посередників, а? Тим що поліцію діалогів би сюди запросив. Макс, ну не злись на нього, тим більше це я йому порадила звернутися до психолога. Прошу, прошу. Давайте з повагою ставитись один до одного, тим більше нам ще працювати і працювати. Ну, випадок складний, але завірю вас, що зараз психіатрія вирішує всі проблеми. Прям таки всі. Всі. Справу тим, що над зоною є певні труднощі. Ну, скажімо так, особистого характеру. Особисто. Особисто. Вирішую. Ну, я розумію, що вам важко почати, але розповідайте, наче не від себе, а від імені когось із ваших знайомих. Так буде легше зняти психологічний бар'єр. Як ви, Максим? Чи не Максим? Як зручно? Серапіон. Хто? Серапіон Калістратович. А Отже, серапіон, що вас не влаштовує у відносинах з. <кій> А ну так що вас не влаштовує, скажімо, в побуті. Що не влаштовує в побуті серпіона клістратови? <рес> Та все! Все! Я здоровий, ноги мені ніколи не оми. Я трапезувати ніколи сама не приготую. Все від кухарки чи з строкти. Та вмію я готувати. Помий? Так. Коротше, шльондра, вона і є шльондра. Правда, і шльондра. Така собі. Повірте, я в цьому толк знаю. Якщо коротко, то непривітна. Готує жахливо в ліжку. В принципі, так само як і готую. Ну а що не влаштовує лучу Ну так. Я дійсно як до цього маєтку перебралась, то облінилась. Кухарку собі завела прачку. Але ж і я нічого, коли він мене за це кочергою гріє. Або на мороз виставить, заслужила маєш. А я ледача Аркадій. Правку собі купити заставила на кухню, техніку, всю. Комбайн там, мультиварку, посудомийку. І розумію, що винна, але нічого з собою не пороблю. От тільки як Серапіон Колістратович. Мене кочергою огріє, або не балконі закриє взимку. От тоді вже мовчу, бо розумію, винна. А, і ще розказала його дружині про себе. Не треба було. Хоча знала про неї з самого початку. Е, хоча я з самого початку казав, що дружина. А навіщо ви тоді розповідали дружині лише зараз? Та тому, що кохала і хотіла, аби був лише моїм. Кохала б інших не приводила. Тому що кохала його до смерті. То, то може, вам подобається БДСМ чи. Чи брудні слова під час сексу? Н ні, Т та ні. Так. Остан завершено. Я проведу вас. Давайте прагматично. Ви закриваєте питання з Солочезарою, а я беруся за вашу душу. Ну, звільняю її, так би мовити. Ти дурень? На мені ж гріх смертний. Душогубець я. Таким краще тут, ніж гієна вогняна. Логічно. Слухайте, в мене інший проханочка. А залиште люстру тут. Ну я хоч щось віконце розлежу, бо на мансарді вікон нема, вічно я там сам. А знаєте, як я світ любив? Раути, вечори, прийом. Тоді інша пропозиція. Ви закриваєте проблему з лучезарою, а я цю люстру, скажімо, в ресторан або до театру організую. Євангеліє візьма. правилах робити поспішні висновки, але лучше зарі краще кинути Сірапіони і звернутися до поліції. Себе даєш витирати. Це тобі не сто років тому. Якщо чоловіку догождати, то він тобі одразу на голову сяде. Коротше, запам'ятай, поки чоловіка за яйця не візьмеш, діла не буде. А то як він наліво, так нормально. А як ти, так одразу стіну зашиво. Так, дівчата. Ми розмовляємо. Благая вість. Сарапіон Калістратович дозрілася. От що я тут подумав? Я теж. І от що надумала. По-перше, я не шльондра. Це ясно? Ясно. По-друге, як ви мали толку шльондра, то я мала право сюди водити кого завгодно. Ясно. Дуже. І по-третє, а це по-третє. Це що за фемінізм? Ти що і не плила? Ти ж все зіпсувала. А ти її своїм психологом не зіпсував? Я тобі казала, що це ідіотська ідея. Я чого з себе ідіота зробив? Щоб ти свої дитячі травми, того і перед батьком самоствердилась. Ой, а ще чиї дитячі травми з батьком сильніші. Ви б дітки-переростки сходили до психолога від свого імені, а? Так, все. У мене романтична вечеря, я тут з тобою. Ти ж Сама мене сюди притягнула. Макс, я теж хочу романтичну вечерю з Мішесами. Зі свічками і вином. А твій сміх за сто років зовсім не змінився. Такий же ми Потанцюй. Дітки переростки, А вам зайнятися нема чим? Теж потанцюйте. Кажуть, щоб я перестав підглядати і запросив тебе на танок. Ну, у старших треба слухатися. Але давай вже після цього. Бачиш, як затишно зараз все. Як ще до того, коли ти сюди чоловіки і буде вістав, Я через це тоді скипив, взяв воріть на душу. Та зараз нікого я сюди не водила, а слух цей сама пустила, щоб ти слідкував за мною. Весь час був поряд. Хотіла перевірити твої почуття. Ривнуєш, любиш, значить. Та й мені я за що вибачитись. Я тебе того прокляла трохи в стіні помираючи. Так, а ще мені благословення за це просити. Це ж зрозуміло. Я не сержусь. Ти не думав, що це бабусине прокляття це зовсім не прокляття, Божий дар. Ти чарівник. І дивлячись, на такі от чудеса. Мені просто розцілувати не виходять. Може, розцілувати то забагато, а потанцювати можна. Давай. Давай. А знаєш, у мами була ще одна умова. Щоб я став щасливим ще вдячним. І В чомусь. Привіт. А ми зараз усе пояснемо. Тільки спокійно. Е, Та я спокійна. Е, ти знаєш, е, Макс мені просто допомагає. Я сама ну, його попросила. То ти сама попросила. Та-та-ті, та -та -та, та та -та, та та -та. Вау, і чого це ти розщедрився? День народження у мене через півроку. А це не тобі, це наші Олечці. А ось був місяць тому. І що за привід? Ну вважай, не привід, а привід. Оксана, воду поставте. Ось так, моя кохана.